Панахиду за загиблим у Києві 17-річним Назарем Войтовичем відправили сьогодні у Тернопільському кооперативному коледжі. Саме тут хлопець навчався на третьому курсі відділення дизайну, обожнював живопис. Усі роботи Назара мали український дух. На малюнках зображав калину, тризуб чи козаків. Саме патріотизм підштовхнув юнака в останню хвилину поїхати на Майдан до Києва, розповідають одногрупники. Ще в середу, 19 лютого, Назар був на парах, а ввечері мав відвести до автобуса, який їхав на Київ, речі для столичного Майдану.
Він був на заняттях в середу, і вже в четвер, десь годині 10-11 нам подзвонили в коледж, що він вбитий на Майдані. Ну, це, звичайно, ми навіть не повірили в таку інформацію. Почали дзвонити на телефон Назара. Відповідала жінка-волонтерка, сказала, що в Михайлівському соборі лежить тіло і що це наш студент. Ми, звичайно, не повірили відразу, тому що в таку інформацію дуже важко повірити. Почали перевіряти студенти, друзів, знайомих. І виявилося, що Назар готувався передати якісь передачі. Він казав, що в нього там брат троюрідний, говорив, що багато друзів стоять на Майдані його, і їм треба допомагати, треба передавати передачі, треба цей. І він планував віднести якісь речі на автобус в нас в Тернополі на Майдані.
Та в останню хвилину щось змінилось, і Назар прийняв рішення їхати на Майдан особисто.
Останній раз, коли ми його чули, це було 6:30 вечора, і він вже дуже спішив на автобус. Так, але він дуже спішив з гуртожитка. Він зі своїми друзями дуже хотів до Києва. Він навіть підготував, знайшов колишню каску і речі зібрав з собою. Ми його ніколи не забудемо.
Чесне слово, я ніколи не бачила, що він сумував, чи він когось там ображав. Навіть якщо когось ображали, він все рівно переходив і втішав, що це не так, що це таке. Ну, що можна сказати? Ну, він був такий затятий націоналіст. Дійсно, він завжди, що б не сталося, він завжди був в курсі. Він з історії мав дуже хороші оцінки по війні, по тому всьому він дуже добре знався.
Назар поїхав до Києва вночі 19 лютого, а вже наступного дня під час протистоянь на Майдані хлопця вбили з вогнепальної зброї. Назар Войтович родом з села Травневе Збаразького району. Він у батьків єдиний.
Ми молимося сьогодні за упокій вашого друга і товариша, вашого порадника і співстудента, з яким ви вчилися 3 роки спільного життя, ділилися своїми думками, враженнями, почуттями, емоціями, можливо, куском хліба, водичкою і всім іншим.
З ким кожен міг пересікатися з рабом Божим Назарієм. Сьогодні він герой України, бо він залишив навчання, він залишив батька і залишив свою матір, він залишив свою сім'ю і добровільно по своїй особистій ініціативі, по своїй волі поїхав на захист нас усіх з вами.